15 травня 2025 року. Місто Радомисль. Чи Радомишль?
Замок Радомисль.
А, замок Радомисль. Будинок правосуддя. Побачимо зараз, яке це правосуддя. Чи правосуддя, чи кривосуддя.
Чи лівосуддя.
<laughs> Да. Ой.
Обережно.
Добрий день.
Добрий день.
Нам на суд на 10 годину.
Да, документи.
Доброго дня.
Добрий.
Дивіться, відносно суда на 10 годину.
Так.
Вчора вечором прокурор надіслав постанову, копію постанови про закриття, про скасування закриття кримінального провадження слідчого. Вони скасували і направили на дорозслідування. Тому автоматично сьогодні справа закривається, вона не підлягає розгляду.
Ну, можете не
Оце шустрі, блін, прокурори. Нічого собі реакція яка.
Ну,
Не встигли доїхати, вже, блін, відмінили.
я до вас телефонувала дуже багато разів, не можу до
А як мені отримати, ну, якісь документи? Якісь прокуратуру їхати, да?
ухвалу. В прокуратурі ви можете отримати копію постанови про скасування рішення слідчого.
Все чудово, тоді я поїду в прокуратуру.
А де у нас тут прокуратура? Ну, ми
Дивіться,
<laughs> Ми тут вас еле знайшли.
вас еле знайшли.
поліція знаєте де?
Конечно.
Знаєте, оце от так як ви стоїте, поліція, а це по прямой. Прямо їдете, так, перекресток, в принципі, там будуть провулочки. Їдете,
Поліція нас справа, ми їдемо далі, да?
ви їдете далі, виходить, зараз я скажіть, ви від поліції один горбочок, другий піднімаєтесь, ще один спускаєтесь, там буде перекресток, і за перекрестком видно з лівої сторони приміщення на углу прокуратури. Воно огорожене, там і вивіска є, там побачите.
Все, дякую.
Якось знайдемо.
Нема за що, да. Якщо потрібно буде вам чисто формальна ухвала про закриття, то ви можемо надіслати вам або на електронну.
Дякую.
На електронну пошту, будь ласка,
Да, на
Хорошо, або в
да.
електронну.
електронний суд вам надійде, ви є в електронному суді, вам надійде тоді в електронний суд.
Да. Да, конечно, звісно, да. Все, гарно дякуємо,
Все, гарного
Нема за що, до
гарного дня, до побачення.
дня.
побачення, ось так.
Ніфіга собі реакція.
Це рекорд. Це рекорд.
Ми навіть не встигли документи достати. Прокуратура сработала на опережение, бля.
Такий позитивний ранок, у всіх такий гарний настрій, такий гарний.
Это есть жест.
Це рекорд. Це рекорд.
Да.
Це навіть швидше, коли в Іванкові нам видали за 15 минут витяг, якого не існувало взагалі.
Да, короче, лисий Ага. Блін, як там ми його називали? Чан, да? <laughs> Чи як?
Кого?
З пилорами вірші, блін, і його куратор Пузь, нехай тепер чеше пузо, блін. Вони думали, що просто так вдасться відпетляти. <laughs> Ні. Прутня в очко, блін. Вам. Відкотила зараз прокуратура всю справу, даже не прийшлося скористатися отакою чудовою книжечкою, яку я приготував, щоб в суді проводити лікбез щодо кримінально-процесуального права. Тому якось так, друзі, бачите, який вже у нас рівень. Не встигли доїхати, вже все відкрито, все скасовано, все хорошо. Ми погнали зараз прокуратуру, заберемо постанову і якщо там щось буде цікаве, ще покажемо. Разом сила, боріться і поборемо.